Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом своєї аджики. Хто любить гостреньке, то обов'язково приготуйте, не пожалкуєте. Взимку вона вам буде смакувати до будь-якої страви, і до м'ясних блюд, і до макаронів, і до картоплі, до будь-якої страви ця аджика підходить. Для аджики нам треба 3 кг помідорів перемолоти на м'ясорубку і 3 кг перцю. Перець можна брати будь-який, можна жовтий, можна червоний, можна зелений, будь-який колір, який у вас є, такий беріть. Ну, часнику я ось стільки кидаю у аджику. Але ви можете кидати стільки, скільки ви захочете. Але все одно аджика повинна бути з більшою кількістю часнику. Тоді вона буде смачніша, вона тоді більше пікантніша, більш така гостріша буде. Помідори із перцем у мене киплять 15 хвилин. Я сюди нічого не додавала, тільки помідори, перець перемішала і все. Ну і періодично треба помішувати, щоб не пригоріло. Воно ось отак на низ засідає. Тепер сюди я буду додавати часник. Ось я перемолола на м'ясорубку і весь часник я додаю. І тепер у мене ще буде 10 хвилин ось ця рідина разом з часником кипіти. Треба, щоб прокипіло хвилин 10. Періодично не забувайте помішувати. Так, кипить моя аджика. Уже пройшло 10 хвилин після того, як я кинула сюди часник. І тепер треба додати всі спеції, плюс сіль і цукор. Цукор я не знаю, скільки вам сказати, тому що я кладу як? Я кладу і пробую на смак. Ну, зараз я ось от покладу одну ложку, потім другу ложку. Буду розколочувати і пробувати. І так само цукор. Ну, але цукру я буду класти більше, ніж солі, звичайно, тому що таке воно, щоб було кисло-солоденьке. Ось я додала сіль, і тепер я буду розколочувати, щоб сіль у мене розтала. Тільки тоді можна буде попробувати, тому що сіль така крупна, це сіль, виробник написано Турція. Не знаю, що це за сіль. Якщо мало, то треба додавати, тому що різна сіль, по-перше, а по-друге, різні смаки. Хтось любить зовсім таке, щоб чуть-чуть солоне, а хтось любить, щоб воно було дуже сильно солоне. От я зараз кинула 3 столові ложки. Зараз попробую.
Ну, поки що достатньо. Цукру я вкинула 8 столових ложок, тому що помідори у мене кислуваті, тому я потроху додавала, додавала, пробувала і таким чином вирішила, що 8 ложок цукру для такої маси достатньо. Але вам потрібно пробувати, дивитися, можливо, хтось любить більш кисліше, тоді кладіть менше, а можливо, хтось більше любить солодше, але таки, щоб кислинку, ловіть кислинку, щоб у вас воно було кисло-солодкого такого присмаку. Тоді воно буде смачне. Ще я додала 3 столові ложки повні з верхом коріандру меленого. Ось ось стільки я додаю меленого червоного перцю і стільки само меленого чорного перцю. Після того, як я вкинула спеції, мене ще 15 хвилин це аджика кипіла. І зараз я буду вливати уже оцет. Так, от я зараз додала 5 столових ложок 9% оцету. Я попробувала. Ну, за смаком мені добре, але треба пробувати, тому що помідори різної кислоти, бувають солодкі, бувають кисліші помідори, тому треба спробувати, скільки ви цукру додали і скільки оцту. Ну, для мене 5 столових ложок 9% це саме раз, саме нормально. Щоб ця аджика була чуть-чуть така кисловата, небагато кислоти в ній було. Після оцту я ще даю 10 хвилин покипіти їй і потім буду вже розливати у півлітрові баночки. Ця аджика вже готова і зараз я її буду розливати, але вона мене буде розливати, вона буде мене кипіти і я буду її розливати. Тобто я не виключаю її. Ось отак вона буде потрошку кипіти, булькати, а я буду наливати, набирати і наливати в півлітрові баночки. Із цієї кількості продуктів, помідорів і перцю у мене вийшло 6 літрів, тобто 12 півлітрових баночок. Всім смачного, всім закривайте аджику, щоб у вас усе виходило, щоб вона вам смакувала взимку. На все добре, всім миру, до побачення.